Привіт! Сьогодні покажу, як сплести класичного ловця снів, ось такого, на 8 верхівочок. Я плету на лозі, одне коло в мене вже оплетене ниточкою, інше зараз покажу. Нитка може бути будь-яка, головне, щоб вона не тягнулась і не рвалась у пальцях, витримувала навантаження. Зав'язуємо краєчок. Вузлик може бути один чи два, в залежності від того, як втримаєте. Цей хвостик я ховаю під плетіння і роблю виточок за виточком, вкладаючи нитку рівно, щільно, одну до одної. Це, звісно, займає деякий час, ну що робити? Тому покажу пришвидшене відео. Необхідно розмітити 8 верхівочок. Тут має сенс вже прив'язати ниточку в будь-якому місці кола, і ця ниточка буде позначати першу верхівку. Для цього плетіння необхідно залишити довгенький хвостик трішечки більше, ніж діаметр кола. Потім поясню навіщо. Тут зав'язуємо два вузлики, повертаємо всередину, це буде на початок плетіння нашого. І це ж вона верхівка. Мені подобається наступний метод розмітки серединок. Я використовую звичайні булавочки, вколюю їх вздовж ниточки, бо, звісно, що через саму лозу не проколоти.
Починаємо плести. Рух у нас один і той самий. Верхівка. Наверх на основу, вниз і проділи на себе. І затягнули, виставивши на місце наступної вершинки. Чому мені подобаються булавочки? Бо вони являються опорою. І тут зручно затягти, не треба придивлятися, в якому там місці поставлена цяточка. Те ж саме наверх, вниз, на себе і натягнули. Ось ми завершили перше коло, перший ряд. І тепер необхідно зв'язати ось ці дві ниточки, коротеньку і основну довгу, між собою двома вузликами міцно посередині секції. На другому рядочку колом буде 8 намистинок. Ниточку я розправила, склала вчетверо, підхопила шматочком дроту. Через нього добре пройдуть намистинки. І щоб було швидше і зручніше, я нанизую відразу 8 намистин. Далі такі ж самі дії. Ось у мене нитка з надітими намистинами. І я роблю такий самий рух, от сюди в секцію, потім на себе і ось сюди. І ось тут я залишаю в кожній секції по одній намистинці, а інші просто зсуваю.
Можна для кожної секції окремо відкладати в бік і надівати по намистинці. Це як зручніше. Так, наступна секція всерединку і на себе. Одну намистинку залишили, інші на себе. Більш міцно я затягну трохи пізніше. Залишається секція, де зав'яжу вузлик. Тепер необхідно натягнути там, де я робила, виставляю посередині і натягую. Зав'язую вузлик посередині секції, перевіривши, щоб в цій секції також була намистинка. І міцно затягую. Наступний ряд намистинки я не додаю. І тут кругом, щоб було рівномірно, я буду чіплятися перед кожною наступною намистинкою. І тут можна вже відразу затягувати в секцію, на себе і перед намистинкою. І тут я вже зразу вирівнюю посередині і підхоплюю пальцями, затискаю.
На цьому етапі можна вже завершувати серединку. Також розвертаю в сторону довгої ниточки. І тепер необхідно, не фіксуючи кожну секцію, пройти в кожну з них. Я йду зверху, вниз і в центр. Вузлик ось тут вже не зав'язується. Ниткою я зможу стягувати. Наступна секція це внутрь, наверх і в центр. І крайній раз необхідно вийти, завершити в тій же секції, з якої почали. Це значить, що сюди я також ниточку заводжу і виводжу в центр. І тепер трішечки дива. Починаю стягувати. Тягну за довгу нитку. І ось виходить ось така краса. Можна надіти намистину і під її розмір вже затягувати отвір. Пройти через секцію навпроти і знову протягти нитку в намистину. Потім можна буде ще більше затягнути.
І щоб зав'язати фінальний вузлик, у нас он є ниточка. Зав'язую два міцних вузлика, відрізаю зайву ниточку, і ці краєчки можна сховати в намистинку у зворотньому напрямку. Вузлик сховався в намистину, і можна спокійнісінько відрізати ці краєчки. Шматочок ниточки. Зав'язуємо звичайний вузлик, визначаємо, де буде верхівочка, затягуємо. А щоб вузлик сховати, можна надіти намистинку. Тут зручно спочатку надіти намистинку на згин, щоб всю товщу ниток не протягувати крізь неї, а потім підхопити хвостики і також продіти в намистинку. Можна додати краплинку клею, а можна просто насунути намистинку на вузлик, щоб сховати. В даному випадку я підклею. Зайві хвостики відрізаю в рівень з намистиною і маємо гарненьку підвіску. Цей ловець буде серединкою оформленою трошечки по-іншому. Принцип плетіння буде як у попереднього.
На наступний ряд я вже буду нанизувати намистини. Цього ловця я буду прикрашати намистинками в рандомному порядку. Надіваю відразу три намистинки. Тут вже можна буде завершувати, тому в кожну секцію наступного ряду я додаю перламутрову намистинку. Затягувати я буду їх пізніше, бо інакше мені незручно. Тепер я затягую, розміщуючи по центру секції всі намистини.
Тепер ювелірна робота зав'язати вузлик. Серединка вже симпатична, то можна зробити її ще більш ефектною, трішечки затягнувши. Для цього однією з ниток потрібно пройти по колу крізь кожну кожну намистиночку, а потім стягнути і зав'язати вузлик. Тепер ці дві ниточки ми зв'язуємо одним вузликом легенько і стягуємо, і отримуємо таке диво. Зав'язуємо ще один вузлик. Ще хвостики можна сховати в сусідні намистинки, просто протягти їх. Тепер можна зайве зрізати і насолоджуватись красою. Є два ловця, і можна обрати, який подобається більше. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, багато цікавого ще буде.